Ми намагалися максимально широко повідомити всіх членів партії про збори і про необхідність проведення конференції. Все, що могли інформаційно, ми це зробили. І будемо надалі поширювати, відновлювати контакти і зв'язки з кожним членом партії. Таким чином, у нас зареєстровано 24 делегати. Є всі підстави для того, щоб що щоб конференція відбулася.
Вважається
Да, повноважна. І в мене ну, перше питання, значить, хто за те, щоб районну партійну конференцію вважати відкритою? Прошу голосувати, і мій мандат теж. Так, перше ми прораховуємо. Так, хто проти? Утримались? Немає. Одноголосно. Для легітимності конференції нам необхідно обрати лічильну комісію. Є пропозиція. Я можу бути в лічильній комісії чи ні? Президія.
Є інші пропозиції?
Голосуємо пакетом. Так?
Ні, у нас
Хто за?
Рішення прийнято. Обрано мандатну комісію у кількості трьох осіб. Гупала, Кравець та Заславська. Є пропозиція обрати лічильну комісію у кількості двох осіб. Персонально
Може бути комісія в кількості двох чоловік?
Може бути навіть в кількості одного, навіть на функції секретаря може бути покладено функція лічильної комісії. Персонально Заїка та Гвоздьова. Є інші пропозиції? Немає. Хто за те, щоб підтримати пропозицію обрати Гвоздьова, Заїку?
Українського об'єднання «Батьківщина» в місті Київ 19 серпня 2014 року. Про розподіл обов'язків між членами мандатної комісії. До складу мандатної комісії обрано трьох осіб. Присутні члени мандатної комісії: Гупала Олена Михайлівна, голова мандатної комісії, Заславська Марина Валеріївна, секретар мандатної комісії, Кравець Костянтин Миколайович, член мандатної комісії. Порядок денний: перше – про обрання голови мандатної комісії конференції, друге – про обрання секретаря мандатної комісії конференції. Слухали пропозицію члена мандатної комісії Заславська щодо обрання головою мандатної комісії конференції Гупала Олени Михайлівни. Вирішили обрати головою мандатної комісії конференції Гупалу Олену Михайлівну. Голосували три члени мандатної комісії: за – 2, проти – 0, утримався 1. Слухали пропозицію голови мандатної комісії Гупалу Олену Михайлівну щодо обрання Заславської Марини секретарем мандатної комісії конференції. Вирішили обрати секретарем мандатної комісії конференції Заславську. Голосували три члени лічильної комісії: за – 2, проти – 0, утримався 1. Протокол номер 2.
Про визнання повноважень делегатів 12-ї конференції Дарницької районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» міста Києва. До складу мандатної комісії обрано три особи. Присутні члени мандатної комісії: Гупало Олена Михайлівна, голова мандатної комісії, Заславська Марина Валеріївна, секретар мандатної комісії, Кравець Костянтин Миколайович, член мандатної комісії. Порядок денний. Перше. Про визнання повноважень делегатів 12-ї конференції Дарницької районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в місті Києві. Слухали інформацію голови мандатної комісії Гупала Олени Михайлівни щодо визнання повноважень делегатів 12-ї конференції Дарницької районної партійної організації Всеукраїнського. Комісією перевірено всі необхідні документи для встановлення повноважень учасників, порушень внутріпартійної демократії не виявлено. З огляду на викладене запропонував визнати повноваження делегатів. Вирішили визнати повноваження делегатів 12-ї конференції Дарницької районної партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» в місті Києві. За – 3, проти – 0, утримався 0. Рішення прийнято.
Голови Дарницької районної партійної організації ВО «Батьківщина». Друге питання – вибори контрольно-ревізійної комісії Дарницького району. Третє питання – вибори делегатів на 12-ту конференцію Київської міської організації. Четверте – різне, якщо у нас будуть якісь ну, питання, оголошення, інформації і так далі, то лише це різне. Значить, коротко інформую. Да. Як? Що про затвердження? Ага. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Керівника організації. У нас трошечки виходить така ситуація, як диктатура пролетаріату, в тому розумінні, що є один кандидат. Якщо є системні зауваження, які принципові зауваження або побажання, я прошу їх озвучити, відкрити до роботи, готові до роботи і будемо працювати разом, тут інших варіантів немає. Тому що зараз складна ситуація. Дуже легко говорити, коли Юлія Тимошенко прем'єр-міністр і рейтинг 45%. І значно важче говорити, коли Юлія Тимошенко тільки вийшла із ув'язнення, не допускається до засобів масової інформації, це зрозуміло. Іде фінансована, досить гарно фінансована виборча кампанія, антикампанія проти Тимошенко. От, і відносно низький рейтинг. Але для нас це момент очищення найпрекрасніший. От, дуже багато наших партнерів, друзів вже проявилися там, де їм треба проявитися. Ну, таке життя, таке се ля ві, нічого страшного тут немає. Тому я прошу.
Є пропозиція підтримати Балабана Ярослава Валерійовича на посаду голови Дарницької районної в місті Києві Партійної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Я думаю, що він доволі динамічна людина, має свіжий погляд, має дуже багато тих позитивних якостей, які повинні бути саме у керівника. Що стосується особистого, я думаю, кожен індивідуально має якісь там, ну, знає плюси чи мінуси в рисах характеру Ростислава Валерійовича. А що стосується саме ділових якостей, він ну, я наголосив кандидат політичних наук. Він доволі якісно,
Я вже себе полюбив досить. Люблю лезть.
і гарно знає політичний процес. На виборах, нам на цих виборах цього було недостатньо. Ми всі гарно говорили, ми всі гарно собі хлопали в ладошки на бюро, але на зборах, які відбулися після виборів, сказали, в тому, що ми програли, винувата Юлія Тимошенко. Хто був на цих зборах, може підтвердити. Я програв, тому що Юлія Тимошенко не пішла в президенти. Я вважаю, що таким людям не місце в партії, і я дуже рада, що Руслан Валерійович прийняв.
Ні, різним людям місце в партії.
Руслан Валерійович не місце.
Є пропозиція проголосувати, підтримати.
Підтримати. Хто за?
Дякую. Дякую.
Рішення прийнято, ми вітаємо.
Проти, проти.
Вітаю.
Підождіть, да, ні, що?
Проти, утримались, немає.
Дякую. Дякую.
Лічильна комісія.